Ось де ти, Яво. Ну так розказуй, що з тобою трапилось. Ех, сумно. Ех, це сумна історія. Шкода, не знаю, що скажуть батьки. Ну так що сталося? Ну, гаразд. Я прокинувся десь ще в 4-й годині ранку. Я ледве ходив, спав на 90%. І я побачив, що Книж розмовляв з Книшихою. Книшиха запідозрила його у злочинах. Так ось я вирішив постежити, чи не йде кудись Книж. І раптом я побачив, як він йде, і я пішов за ним. Я бачив, як він йде, йде, і пішов до плавнів. Там він сів на човен. Я також взяв плоскодонку і сів у неї. Пливу за ним і бачу, що він пливе у бік високого острова. Я хотів допливти, але тут у мене дірка з'явилася. Там було заткано, але Собакевич порвав. Я почав допливати до острова. Я знайшов острівець, але то ніякий не острівець, просто якесь болото. Мені дуже важко було виставити човен, але я виставив його, закрив дірку і знову полагодив. Я пробув на острові дуже довго. Коли сонце зійшло, я думав, що ще не буде екзамену, а виявляється так. Ось така історія.
Льоха голодна, неси вже, потякаєш там, двоєшник.
Гаразд, йду. До побачення, так.
Що?
Ну, стоп, стоп.
Ех, не шийте, мамо, не поїду я в табір.
Як це ти не поїдеш? Чого?
Що?
Все одно не поїду.
Та він, понімаєте, жартує, розігрує.
Нічого я не жартую, не поїду точно.
Мо ти захворів? Цілий рік, понімаєте, голову мені морочив з тим табором, а тепер, понімаєте, як путівка є, коники викидаєш. Та це ж такий, понімаєте, табір, як артек. Діти, понімаєте, різних народів, і ти з ними дурень. Ніколи ж, понімаєте, в житті не бачив.
Не видумуй, синку. Ще і лікарка сказала, що тобі до моря нужно. Гланди в тебе і носоглотка.
Ніякої в мене нема носоглотки, не поїду.
Поїдеш, поїдеш.
А все одно не поїду.
Ти, як понімаєте, з батьком розмовляєш, ось гляди, візьму ременяку.
Ну, беріть реміняку, але у нас дітей не б'ють, дітей б'ють тільки імперіалісти.
Ти, ти, ти. Ну, тепер, понімаєте, таке ти поїдеш. От, замість того, що, понімаєте, у морі хлюпатися, будеш, гульні тобі тут будеш, понімаєте, не буде. Не буде, я тобі покажу, понімаєте, характер показувати. Малий ще, у мене теж.